Ви можете тримати скільки завгодно віртуальних активів, обмінювати їх один на один і не платити жодних податків.
Будуть з'являтися податки, які користувачі повинні будуть платити.
Що ніхто не буде обкладати податками bitcoin, ефіри і е, усім відомі віртуальні активи.
За декілька років сто відсотків людей будуть мати досвід і використовувати криптовалюту щодня.
Салют! Це проєкт «Криптонезалежні» від megogo і найбільшої криптовалютної біржі світу Binance. Чи все так просто насправді? Мене звати Олексій Курбан, і крок за кроком я хочу дізнатися більше про еволюцію грошей і те, як криптосфера змінює наш з вами світ. вісімнадцятого травня дві тисячі десятого року американець Ласло Гейніц запропонував, ви тільки вдумайтеся, десять тисяч bitcoin тому, хто привезе йому дві великі піци. Все, чого я хочу, це доставка їжі в обмін на bitcoin. Так написав він у темі на форумі Bitcoin Talk. Інші користувачі спершу не вірили у такий розвиток подій, пропонуючи автору продати bitcoin та купити піцу за фіат. Однак уже двадцять другого травня Гейніц отримав свої дві піци, заплативши за них узгоджені десять тисяч bitcoin, що на той момент дорівнювали всього сорока одному долару. Ця покупка стала першою комерційною транзакцією в історії bitcoin. Ну а день двадцять другого травня став відомий у криптосфері як Bitcoin Pizza Day, який щороку згадують як день першої покупки товару чи послуг за криптовалюту. З тих часів криптосфера суттєво розвинулась, зробивши криптовалюту повноцінним способом розрахунку. Свою роль зіграла не лише інноваційність блокчейну, а й поступове налагодження співпраці з банківською системою і регуляторами. Банки почали працювати з криптовалютою передусім через зростання її популярності. Все більше користувачів прагнули обміняти фіат на крипту, а також здійснювати з нею різноманітні операції. Окрім цього, конкуренцію почала створювати сфера децентралізованих фінансів. Тож, щоб залишатися конкурентноспроможними, у тому числі у своїй сфері, банки поступово дозволяли взаємодію з цифровими валютами. Також криптовалюта запропонувала і новий вид грошей, і власні принципи взаємодії з ними. Ну а такі процеси, як і будь-які інші пов'язані з фінансами операції, повинні бути законними та відповідно регулюватися. В часи свого зародження криптоіндустрія працювала у відносно сірій зоні. Але оскільки крипторинок постійно зростав, регулятори, такі як нацбанки та наглядові комісії різних країн, почали досліджувати можливості криптосфери та її законодавчого регулювання.
З часом у неї прийшли норми сфери традиційних фінансів. Серед них принципи захисту інвесторів та боротьби з відмиванням грошей. Відповідно, зараз усі відомі криптоплатформи, що дозволяють обмінювати фіат на криптовалюту, отримують для цього дозволи і ліцензії, а також зобов'язуються дотримуватися правил, встановлених регуляторами. Вітаю, друзі! Це «Криптонезалежні». Ми продовжимо говорити про крипту. У нас сьогодні особливий гість, голова міжфракційного депутатського об'єднання Blockchain for Ukraine та голова наглядової ради громадської спілки «Віртуальні активи України» Олексій Жмеренецький. Олексій, вітаю.
Доброго дня.
Проект MiCA. Як Україна орієнтується на європейські норми, зокрема на стандарти цього проекту, який наразі зараз допрацьовується та поступово вноситься на голосування в Європарламенті?
Так, Європейський Союз дуже довго, вже багато декілька років розробляє цей регламент, який регулює дуже детально всі аспекти, пов'язані з функціонуванням ринків віртуальних активів, державною реєстрацією, ролью певних органів влади в цьому процесі. Наразі в Європейському Союзі регламент MiCA не ухвалений. Україна діє на випередження. Україна вже адаптувала, вже розробила проект закону, який повністю повторює всі вимоги MiCA для українського законодавства, ну, адаптуючи до нашої структури законодавчої. І ми думаємо, що до кінця року ми навіть ухвалимо цей регламент, хоча він ще не ухвалений в Євросоюзі. Ми маємо розуміти, що будь-яке законодавство Євросоюзу, яке стосується інноваційних питань, наприклад, той же ді джі пі ар, який регулює приватність даних, чи законодавство пов'язане з платформами типу Фейсбука і інших, воно постійно змінюється, тому що змінюються платформи, технології. Відповідно, навіть якщо MiCA буде ухвалена в Європейському Союзі до кінця цього року чи в наступному році, то через рік вона буде переглянута, і українська, відповідно, українське законодавство також повинно переглядатися. Стабільності в цій сфері бути не може. Що дає MiCA? MiCA, по-перше, визначає чітку структуру віртуальних активів, їх типи. Чи вони забезпечені фінансовими інструментами, чи грошима, чи вони вільні, нічим не забезпечені віртуальні активи. Далі визначається підзвітність гравців ринку, які оперують тими чи іншими віртуальними активами. Вона також визначає регуляторів і вимоги до компаній, які будуть працювати з тими чи іншими віртуальними активами. Також вона визначає права учасників ринку, щоб вони могли їх захищати в судах. Визначає вимоги щодо ліцензування певної діяльності, тобто набір критеріїв, яким повинна відповідати та чи інша компанія, документів, які вона повинна надати, клієнт, як саме має ідентифікуватись для того, щоб оперувати на певних біржах, на певних сервісах.
Що це дасть бізнесменам, бізнесу і простим людям? Оці всі, ці всі регулювання, ці всі, весь цей регламент, це забезпечить більшу безпеку, пробачте за тавтологію, коштів, які будуть таким чином передаватися.
Ем, в Євросоюз, в Євросоюзу дуже ем, цікавий, специфічний власний підхід до регулювання інноваційних галузей.
Угу.
Це прослідковується у всіх сферах інноваційних, і в персональних даних, і в регулюванні платформ. Якщо порівнювати з Сполученими Штатами, чи Британією, чи Швейцарією, а Євросоюз має більш жорсткі вимоги до учасників ринку. Він хоче більшої прозорості, більшої підзвітності, більшої безпеки і так далі. І Європейський Союз вважає, що такий підхід є конкурентною перевагою їх ринку для міжнародних гравців. Тому що там просто буде безпечно вести справу. Відповідно, вони розраховують, що країн, компанії з усього світу будуть там реєструватись, щоб мати доступ до величезної клієнтської бази платоспроможних клієнтів Європейського Союзу. І вони вважають, що ця величезна база платоспроможних клієнтів в поєднанні з безпекою для цих клієнтів і компаній – це і є їх конкурентна перевага. Інші країни, і в Україні також йде дискусія, вважають, що важлива більша свобода, і що саме свобода, дерегуляція може стати таким магнітом, який сюди заведе нові компанії і створить ринки. Не можна сказати однозначно, що працює краще, тому що в одних сферах працює краще безпека і надійність, в інших, які динамічно розвиваються, які тільки зароджуються, працює свобода, тому що ще невідомі різні підводні камені, різні нюанси роботи ринку, щоб їх одразу зарегулювати наперед. І, власне, в цьому і основна дискусія, тому що криптовалютний ринок, ринок віртуальних активів відносно новий, і він ще не устоявся, він ще не сформував якісь закономірності, якісь правила.
Угу.
Тому ми так довго і не змогли ухвалити наш український закон, тому що ми в процесі дискусії.
Окей, про віртуальні активи. Який вплив має законопроект про ці віртуальні активи, які доопрацьовували та ухвалювали ще торік? І що він означає для української криптосфери зараз?
Це дуже багатостраждальний законопроект, тому що за його розробку ми взялись в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли прийшла до влади наша команда. Я тоді зібрав знову учасників ринку, тоді ще не існувало Мінцифри. Ми розробили концепцію спільно з юридичними компаніями. Далі з'явилась Мінцифра, підхопила цей проєкт, ми вдосконалили цей законопроект і вже мали першу версію супер ліберальну, найменш затратну для бізнесу українського, тому що ідея була створити криптогавань в Україні. Найменші податки, найшвидше відкриття компаній, найлегша звітність, все найкраще, найкраще. Але тоді е, наші міжнародні партнери, міжнародні регулятори е, сказали, що не дозволять нам в Україні запустити саме в такому форматі ринок. Відповідно, були поправки, і ми робили нову редакцію законопроекту, в якій вже посилили роль регуляторів. Там з'явилась Національна комісія з цінних паперів фондового ринку, яка стала основним регулятором. Там був Національний банк України для стейблкоїнів, забезпечених гривнею, валютами, і Мінцифра як один з регуляторів. От в такій, ну, певній компромісній формі ми його і ухвалили. Але з'явилась MiCA, з'явився проєкт MiCA, який не ухвалений в Євросоюзі. Але так як Україна зараз якраз виконує вимоги євроінтеграції і хоче дуже швидко відповідати всім критеріям для того, щоб стати частиною Євросоюзу, то Національна комісія з цінних паперів прийняла рішення, що потрібно оновити, значить, українське законодавство і розробити альтернативний новий законопроект замість того, що ми вже ухвалили. Замість того законопроекту про віртуальні активи, який вже ми ухвалили. Проблема в тому, що цей закон, який ми ухвалили рік назад, не вступив в дію, тому що там передбачалось ухвалення ще податкового законопроекту, який би визначав звільнення від П Д В крипторинку, ще, можливо, якісь пільги додаткові. Бо якби а, запрацював цей закон без податкового, то а, усі а, користувачі, компанії, які працюють в цій галузі, почали б платити непомірні податки і всі б пішли в тінь. Тому а, відсутність будь-якого закону була краще протягом цього року, ніж а, закон без а, податкових пільг і звільнення від непотрібних податків. Тому, насправді, ринку пощастило, що а, закон, ухвалений рік назад, був відкладений до податкового. Зараз ситуація схожа. Зараз в пакеті розробляються два законопроекти. Один – це копія MiCA, тільки для українських реалій, і а, податковий закон, той самий, якого ми рік чекали. І вони будуть ухвалені разом. Тобто ми не повторимо вже такої помилки, щоб ухвалити один, а потім в довгий ящик за, ну, фактично відкласти запуск ринку. І очікування, що ми це зробимо до кінця цього року. Але для того, щоб ринок адаптувався, в цьому законі буде передбачений перехідний період ще на рік. Тобто десь з початку двадцять п'ятого року очікується повноцінне включення законодавства про віртуальні активи і про оподаткування віртуальних активів.
Ще одне питання: як вплинуть, як вплине запровадження податків на віртуальні активи на пересічних користувачів?
Дуже важливо розуміти, що ніхто не буде обкладати податками bitcoin, ефіри і усім відомі віртуальні активи.
Якщо віртуальний актив не виходить в реальний сектор, тобто якщо за нього не отримується конкретний товар або послуга, якщо він не обмінюється на якісь фінансові інструменти, блага, гроші, то ніякого оподаткування взагалі не виникає. Це загальносвітова практика. Ви можете тримати скільки завгодно віртуальних активів, обмінювати їх один на один і не платити жодних податків. Податки виникають лише тоді, коли ви виходите в певний так званий реальний світ. Да? Якщо ви в обміннику обміняєте свій віртуальний актив, то ви маєте показати потім податковій, за скільки ви його придбали і скільки ви отримували з продажу. І от з цієї лише різниці, яку ви фактично заробили на спекуляції, ви маєте заплатити податок на прибуток фізосіб там, чи підприємства, в залежності від того, хто ви, юрособа чи фізособа. Якщо ви купуєте певний товар чи послугу, то ви платите податки так само, як і звичайні громадяни, як зі звичайних товарів чи послуг. Тому, я думаю, ніяк не відчують. Просто ми трохи відбілимо цю галузь, і те, що зараз ті, хто уникають від участі в загальному блазі держави і суспільства, стануть інвесторами власної держави. Але, але це не буде додатковим тягарем взагалі.
До тих пір, поки це віртуальні активи, їх не торкаються фізичні податки.
Взагалі, да.
Останнє питання. Одним словом, що для України є криптовалюта? Ну і можете пояснити, чому.
Ух, це теж <laughs> не дуже, одним словом не вийде, але перш за все це інтелектуальний капітал, тому що індустрія криптовалюти обслуговується величезною кількістю фахівців, як фінансового сектору, так і програмістами, як інвесторами, тому що це дуже ємний для інвестицій напрямок, так і маркетологами. Тобто це величезна галузь і мізків, і вона в Україні одна з найкращих в світі. По-друге, це доступ до дуже сучасних інструментів, які незабаром, які по прогнозам всіх аналітиків в найближчі десятиліття стануть базою для усього світу, як в банківському секторі, так і в аграрному секторі, якщо ми кажемо про технологію блокчейн, і в логістиці. Всі ці галузі рано чи пізно перейдуть на технологію блокчейн. Відповідно, маючи цей величезний інтелектуальний капітал у вигляді фахівців і людей, які не роз'їхали з України, які відкривають тут якісь компанії, бізнеси, ми отримуємо доступ до глобальних ринків, і саме українські стартапи, українські фахівці будуть визначати майбутнє багатьох галузей світу. Тому для України це точка росту, це наша, наша унікальна перевага, і вона саме в людях.
Клас, я дуже сподіваюся, що держава робить багато для того, щоб ці інтелектуальні мізки забезпечувати якимись, що називається, плюшками, щоб вони тут залишалися, але, а не відбувався відтік мізків десь в інші країни. Дякую дуже. Дякую вам за е, коментар, за роз'яснення. У нас в гостях був голова міжфракційного депутатського об'єднання Blockchain for Ukraine та голова наглядової ради громадської спілки «Віртуальні активи України» Олексій Жмеренецький. Це проект «Криптонезалежні». Ми далі продовжуємо говорити про крипту і про всі її прояви у житті українців. Залишайтесь з нами. Гра за правилами підвищила довіру до криптовалюти та дозволила їй стати платіжним засобом. Завдяки цьому криптовалютою можна зараз оплачувати практично будь-які товари чи послуги, оскільки з нею працюють як банки, так і провідні платіжні системи. Уявімо, що автор першої комерційної криптотранзакції захотів купити піцу за bitcoin у теперішні часи. Перший варіант – зробити замовлення онлайн, обравши піцерію, що приймає криптоплатежі. У цьому допоможуть сервіси на кшталт Binance Pay, що дають можливість надсилати криптовалюту з біржового рахунку без комісії. Під час оплати криптовалюта автоматично конвертується у фіат, що дозволяє розраховуватися навіть у тих закладах, котрі не підтримують криптоплатежі. Таким чином, для розрахунку криптою потрібен лише крипторахунок, все інше забезпечують сучасні криптосервіси. Однак робота цих криптосервісів залежить від законодавства кожної конкретної країни. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році українці отримали Binance Refugee Card – спеціальну картку для біженців, якою вони могли скористатися за кордоном. Водночас приклади інтеграції криптоплатежів в Україні показав сервіс Binance Pay. Окрім власної технології отримання і надсилання криптовалюти без комісій, сервіс активно співпрацює з українським бізнесом. Зокрема, інтеграцію криптоплатежів провели магазини мережі Foxtrot, супермаркети Varus, А З К ВОГ та аптеки мережі А Н С ю ей. Подальший розвиток криптосфери та її прийняття в Україні буде залежати як від нашого законодавства, так і від світового консенсусу щодо питань регуляції криптовалюти. Вітаю, друзі! Це «Криптонезалежні». Ми продовжуємо говорити про крипту. Сьогодні у нас в гостях генеральний менеджер Binance в Україні і Східній Європі Кирило Хом'яков. З Кирилом ми сьогодні зустрічаємося в онлайн-форматі. Кирило, вітаю вас.
Привіт, Олексій, дякую за запрошення.
Кирило, перше питання. Скажіть, будь ласка, як регуляція впливає на біржі і як біржа буде, в принципі, піклуватися про своїх користувачів?
Так, дякую, гарне запитання. На сьогоднішній день е, в нас немає поки що регуляції. Е, багато вже розмов про це і багато роботи зроблено для того, щоб ця регуляція з'явилася. І, відповідно, ми дуже чекаємо регуляцію, і наші користувачі в переважній більшості також чекають регуляцію. Для того, щоб можна було, по-перше, більш зручніше відправляти гроші в національну валюту на платформу і забирати її з платформи, і, відповідно, щоб можна було отримувати всі підтверджуючі документи і розпоряджатись, розпоряджатися власними доходами як офіційними доходами, а не як, а не як якимись незрозумілими коштами з незрозумілою історією і джерелом надходження. Тому десь дев'яносто п'ять відсотків наших користувачів, вони вітають регуляцію, і ми сподіваємося, що вона запрацює якомога швидше.
Дякую за відповідь. Давайте підемо далі. Скажіть наступне. Чи необхідно, в принципі, впровадження якоїсь законодавчої чи, можливо, нормативної правової бази для регуляції криптовалют? Ну і цікавить, на вашу думку, чи добре це, чи погано з точки зору пересічного, ну, давайте, наприклад, українського юзера.
Так, цікаве питання. Тут також є різні погляди на нього. Є в нас біткоін-максималісти, да, які кажуть, що це повністю повинно бути децентралізовано, анонімно і без жодної регуляції. Але все ж таки переважна кількість регуляторів у всьому світі, переважна більшість користувачів, вони хочуть і м, очікують е, якісної регуляції. Так, будуть з'являтися податки, які користувачі повинні будуть платити. Але е, тут є набагато більше переваг, якщо система буде працювати повністю відкрито. По-перше, це зручність і зниження комісії для користувачів для всіх операцій. Це підвищення рівня надійності і зниження ризиків, які існують на сьогоднішній день. Це повністю прозоре і підтверджене джерело отримання доходів. І, відповідно, це захист з боку регуляторів і держави, якщо якісь гравці ринкові не будуть виконувати свої обов'язки. Тобто перелік переваг, на мою думку, він набагато більший, ніж податкове навантаження. І, як я вже сказав, більшість наших користувачів із задоволенням готові сплачувати ці податки для того, щоб отримувати всі ці переваги. Звичайно, є кількість людей, яка проти будь-якого регулювання, будь-яких податків, і це нормально. Відповідно, є різні думки на, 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 на цю історію. А найголовніше в цьому, Це те, що якщо буде регульований ринок, то держава зможе залучати більше гравців, більше інвестицій, більше проєктів в Україну. Тобто буде розвиватися індустрія, і айтішники, і інноваційні проекти, і сендбокси, і більше міжнародних гравців будуть сюди приходити. Тобто і для індустрії, і для економіки, і для користувачів. І ми вважаємо, що це виключно гарна ідея, і ми її повністю підтримуємо.
Давайте рухатися далі. Наступне питання. Як Binance бачить для себе вплив затвердження законопроекту про віртуальні активи? Що, що зміниться у подальшому?
Да, ми повністю підтримуємо те, що відбувається з законопроектом. Ми входимо до робочої групи і допомагаємо нашим регуляторам отримувати найкращі світові практики щодо податку і щодо того, як має функціонувати ринок, щоб зберегти цей баланс між контролем з боку регуляторів і вільним ринком, для того, щоб заходили гравці і приходили інвестиції на наш ринок. Закон вже прийнятий, але він не може запрацювати до внесення змін до податкового кодексу. Відповідно, зараз буде змінений закон суттєво, тому що він зараз підготовлюється під аналогічний закон, який вже діє в Європі, MiCA, для того, щоб наше законодавство було аналогічним з європейським, для того, щоб збільшити швидкість і зменшити будь-які бар'єри і нашого вступу в Євросоюз, і комунікації з європейськими командами з точки зору блокчейну. І по-друге, будуть вноситися зміни до податкового кодексу, де, власне, буде, будуть зроблені зміни по податкам на доходи, отримані з криптоактивів. Відповідно, ми сподіваємося, що цей законопроект він буде проголосований вже до кінця цього року, і потім у регуляторів, у Національного банку і у Національної комісії в них буде шість місяців для підготовки підзаконних актів. Ми сподіваємося, що весь цей процес підготовчий він буде завершений до кінця другого кварталу двадцять четвертого року, і потім почнеться процес приймання заявок і отримання ліцензій для криптобірж, який завершиться орієнтовно до кінця двадцять четвертого року. Таким чином.
Дякую, Кирило. І останнє питання такого характеру. Якщо крипта – це гроші, то очевидно, що ми маємо взаємодіяти з держструктурами. Чи співпрацюють криптовалютні біржі із Нацбанком? І якщо так, то це співпраця у якому форматі?
Да, це гарне питання, і, власне кажучи, ми віримо в крипто adoption і знаємо, що там за декілька років сто відсотків людей будуть мати досвід і використовувати криптовалюту щодня. Але в Україні на сьогоднішній день єдиним офіційним платіжним методом залишається національна валюта. Але ми з нашими партнерами і з Національним банком намагаємося максимально пропонувати ринку новітні технологічні інноваційні методи платежів, такі як Binance Pay. І вже багато рітейлерів в Україні, і автозаправочні станції, і електроніка, і аптеки, і фудмаркети можуть приймати криптовалютні платежі. І мені здається, що цей процес буде розвиватися і все, все більше і більше буде зростати крипто adoption в Україні. Це і можливість платити в будь-якому магазині, і з іншого боку мати криптовалютну картку, коли ви можете розраховуватися за будь-що за допомогою криптовалюти. І саме прийняття закону дозволить побудувати цю останню ланку, коли вже банки будуть відкрито і прозоро, і офіційно відкривати рахунки криптовалютним компаніям. І, відповідно, це надасть останню ланку для гармонізації цього ринку і дасть йому ще більший поштовх для, для розвитку і для крипто adoption.
Дякую вам за відповідь, дякую за час, дякую, що поділилися цікавим. Друзі, нагадаю, у нас в гостях був генеральний менеджер Binance в Україні та Східній Європі Кирило Хом'яков. Це криптонезалежні. Ми продовжуємо вивчати і обговорювати крипту, тож будьте з нами, побачимось у наступному випуску.